Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру, яка називається Cities: Skylines. І давайте далі будемо будувати дороги. Давайте тут проведемо ж дорогу звідси, бо наше завдання — це автостанцію побудувати. Хоча стоп. Я маю в іншу сторону, щоб вона, ця дорога йшла. Щось тут не те я зробив. Давайте просто її так з'єднаємо. Я знову щось не те зробив. Може, отак десь буде. Тільки що я зробив не те. Ні, це не, не ту дорогу я поставив. Може, ця? В якої дві смуги? А, ні. Мені не ця потрібна. Мені не ця потрібна. Тут вона взагалі широка. Гаразд. Давайте просто з'єднаємо якийсь район. Ну, так ми його з'єднаємо. А інша дорога буде йти ось так. Ну, ось так буде вона йти по берегу. Потім отак прямо. Там я зрозумів, що гра на паузі стоїть. Ось так. Потім ось так повернемо. Потім знов прямо отак зробимо.
Ну і отак. Знову прямої поробимо. Так що я не знаю, де ставити цю автостанцію. А у нас грошей не вистачає, тому що ми дорог, дороги понабудували. Давайте хоч дорогу оцю отак з'єднаємо. Із цією. І десь отака вона буде. Ну і все. Так, знімаємось із паузи. І будемо житлову забудову тут забудовувати. Щоб більше населення було. Ні, тут е- ми комерційну зробимо. Промислової в нас достатньо. І тут житлову побудуємо. Тут також. Ось тут житлова, тут житлова. Тут також житлова. Тут комерційна буде. Тут житлова. Тут житлова. Люди відпочивають собі. Так що наче достатньо побудували. Давайте прискоримо час. Хоча населення потроху збільшується. До тисяча сімсот тридцять уже сягнуло. Так, досить. Уже тисяча вісімсот. Давайте ще житлової забудови побудуємо. Ось тут. Чисто побудуємо.
Ось тут так побудуємо. Хоча стоп. Можна і трохи комерції тут поробити. Якісь крамнички поробити. Прискорюємо. О, як будинки тут зводяться. Так, по електроенергії в нас досить великий запас. По водопостачанню поки також. Фінансова також в нормі. Ось так ми прискорюємо, прискоримо це. Зато місто потроху, містечко точніше, розширюється. Уже майже тисяча дев'ятсот осіб мешкає. А що тут таке? А людина загинула якась. А що там у нас по медицині? Та що тут вимагають? А, а в мене вистачає грошей. Ну, поки що це не будемо ставити. Треба автостанцію зробити. Щоб люди могли їхати собі спокійно. Оскільки людей тут гине. Та я зрозумів. Так, припинимо це все. Ну, це я не знаю, що я тут надумав. Поки ще не це. Уже тисяча дев'ятсот сорок шість осіб мешкає. Давайте ще раз прискоримо. Дохід у нормі. Податок не будемо піднімати, бо будуть жалітися, що податки занадто високі.
Та мені це зрозуміло. Так, чудово. Е, дорога. Так, дорога. Давай так. Щоправда, її можна зігнути і отак її провести. А потім пряму чисто зробити. Тут ми автостанцію побудуємо. Ось так поставимо. Тепер прискорюємо. А електроенергія. Треба з водопостачанням тепер розібратись по повній. Ось так трубу прокладаємо. Отак трохи проклали. А от електроенергії тут немає. А може зупинки побудувати, щоб могли люди десь ставати чи сідати. Ну хоча поки ще не до цього. От тільки електроенергії немає. Так, давайте тут проведемо отак дорогу. Ось так. Потім згинаємо. А тут чисто пряму так зробимо. Хоча, щоб щільність була населення. Ну, ось так зробимо. Тут ми будиночками це все забудуємо. А тут комерція буде.
Так, прискоримо цей процес. Хоча людей менше і менше стає. Так, вже в плюс вийшли. Може, ще одну лікарню побудувати. Десь. Хоча давайте ще дороги побудуємо. А потім згинати. Зігнемо так. Ось так буде. Чисто так. Стоп. Щось крива виходить трохи. Давайте її ось так вирівняємо. І отут пряму зробимо. Чи ні? Ось так, щоб до, до автостанції вона вела. Ця дорога. Ось так. Ми її з'єднали. Тепер тут будемо з'єднувати з іншою дорогою. Отак буде. Щоб щільну забудову тут зробити. І тут ще одну зробимо. Ось так. І вирівняємо. Ось так вирівнюємо.
Отак більш густо заселяємо цей райончик. І тут отак дорогу побудуємо. Ха. А у нас грошей не вистачає. Ну, от тепер уже вистачає. Ось так. Уже дві тисячі населення сягнуло. Зато тепер прискорюємо, щоб можна було десь електроенергію зробити. Чи водопостачання. Хоча що там по електроенергії? Гаразд, продовжувати треба забудовувати цей райончик. Давайте просто дороги позабудуємо тут. А це прийдеться зносити. Так, зігнути дорогу. Ось так зробимо. Тут прямо так зробимо. Ось так. І ще сюди отак зробимо. Ось так буде. дві тисячі чотирнадцять осіб мешкає тепер. Вже тепер вистачає. Хоча ми можемо і тут з'єднати дорогу. Ну, це я так вважаю.
Давайте спробуємо так з'єднати. Нехай буде ось так. Тут ми також згинаємо. Ну, ось так зробимо. Ось так з'єднуємо. Ось так з'єднаємо. А грошей не вистачає, щоб далі продовжити. Так, деякі вже будинки спустошені. Що там по медицині в нас? Так, звичайна лікарня у нас є. Може, на це накопичимо? Щоб якось краще людям було. Так, ми прискорили час. Так, що у нас там за бюджетом? Поки що все в нормі. Хоча десь в іншому місці можна. Це що, типу басейн якийсь? Ось тут побудуємо, щоб здоров'я якось краще було у людях. А на пожежну станцію та ще одну поліцейську грошей немає з бюджету. Хоча давайте ще доріг побудуємо.
Щоб планування було якомога краще. Ось так. Ось так. Потім згинатимемо. Не вийде тут зробити. Не вийде. Так, понабудуємо тут цих доріг. Так, давайте ще одну так пряму зробимо. Ось так. Зігнемо. Ось так. І пряму чисто проведемо. Хоча я не знаю, скільки коштує, щоб оце озеро якось прибрати. Хоча нехай буде це озеро. Хоча давайте ще одну пряму так зробимо. Ось так її зробимо. Так, вистачає. Тепер ось так. Зробимо сюди дорогу. Ось так десь і буде. Трохи в мінусі були. Так що я достатньо доріг понабудовував. Тепер, я думаю, досить тут. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!